Дуже рада вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні покажу вам порожні баночки за грудень. Найближчим часом, або сьогодні, або завтра, планую зняти порожні баночки декоративки за рік. І ще там щось у мене було таке з порожніми баночками, щоб до Різдва викинути <laughs> це сміття і звільнити місце для нових речей, для нової енергії. Так, давайте почну. До речі, в мене їх небагато. З засобів для обличчя закінчилася міцелярна водичка від Babe Laboratories. Дуже сподобалась, класна, очі не щипає, гарно знімає макіяж, дуже-дуже хороша. Купувала я, здається, в мейкапі. От, в аптеках у нас цей бренд менше якось представлений, ніж там Біодерма, Віши, La Roche-Posay. От, але знайти, в принципі, можна. Можливо, буду повторювати. Зараз користуюсь Garnier, і я також повністю задоволена нею. Далі закінчилася очищувальна олійка від The Skin House Essential Cleansing Oil. Я пам'ятаю, купувала її на свій день народження. Тобто, ну, от з серпня, напевно, я почала, серпень, вересень, жовтень. На 5 місяців мені вистачило. Ось, досить непогано, гарно очищувала. Я задоволена, залишилась нею. Так, ще для лиця в мене закінчилися патчі від Лізавека, від прищів. Подобаються. Зараз в мене точно такі самі у використанні. Тут 44 патча. Ось на такому аркуші, поменші і побільші. Гарно працюють, дуже тоненькі, вночі не відклеюються. Повторюю, буду повторювати ті, які будуть в наявності, які будуть по знижкам, тому що, ну, були патчі, які не працювали від The Sane, от українські зовсім <laughs> ніякого ефекту. Ось така масочка. Наразі це, напевно, моя улюблена маска від Skin 1004 з лінійки Madagascar Centella. Мінімізуюча пори, швидка глиняна маска, стікова, дійсно швидка. В стіку викручувалась так, як стіковий дезодорант, і наносиш на обличчя, дуже гарна в неї консистенція. Чому я про це кажу? Бо зараз я взяла собі від Holy Skin, так ота дуже тверда і вона не наноситься зі стіку, її все рівно треба пальчиками наносити. Ну, або якщо дуже сильно розтягувати шкіру, то можна нанести із того стіку. От, я думаю, що я буду цю масочку повторювати. Так, далі дещо для тіла в мене закінчилося.
Ось такий гель. Тут, напевно, ще на раз, але я вам вже покажу, щоб потім вже одразу викинути, не зберігати ще цілий місяць. Це гель для душу від Avon Senses Lemon Burst. Хто любить цитрусові запахи, хто любить лимонний аромат, то можу вам порадити такий зранку бадьорить дуже-дуже добре. Хороший гель, взагалі гелі у Avon мені подобаються. Так, здається, це мені або Ірочка дарувала, або я в неї в конкурсі виграла. Далі Віка мені дарувала ось такий скраб для тіла від Top Beauty Body Butter Scrub. Дуже мені ось в цій серії в баночках сподобались скраби. Вони йдуть вже як два в одному, і butter, і скраб. Тобто після них шкіра вже зволожена, дуже приємні на сольовій основі 400 грам. В принципі, і вистачає надовго. Аромат папаї, дуже смачний був, такі тропічні фрукти. Дуже-дуже сподобався. І взагалі, от від Top Beauty мені дуже подобаються скраби, і ті, що розсипні такі, і ось такі класні. Закінчився дезодорант від Dove Original, цей аромат. Я ледве його <laughs> закінчила, я вже хотіла його викидати. Купила собі з персиком. До речі, з персиком дуже подобається аромат. А це якийсь такий удушливий. Я пам'ятаю, колись у мене був, наче я такого не відчувала. Я пам'ятаю, коли я тільки почала дивитись YouTube, всі блогери хвалили цей Original саме аромат, що він такий класний. І мені чомусь <laughs> захотілося його придбати, але я вам не раджу і повторювати не буду. Треба запам'ятати, бо час проходить, воно забувається потім, що такий не варто брати. Неприємний, аж якийсь відразливий. От, ось такий. Але закінчила, почала комбінувати з тим персиковим, якось його вже там видно мало було. Від Himalaya Complete Care паста зубна закінчилась. Також, можливо, тут на раз ще буде. Непогана, але якось мої зуби більш чутливими стали. Не знаю, зараз хочу більш такою для чутливих зубів покористуватись. Ось таке мило зараз мильниці Strawberry Dream. Я в Сільпо беру рецепти природи. Таке мило. Непогане, так прям полуницею не пахне на всю ванну, але коли береш у руки, то пахне. Я в основному користуюся для того, щоб мити пензлики, свої спонжики. Ось така бомбочка для ванни. Донечка використала від Ютера, Spa Bomb. Ну, в них хороші бомбочки, такі великі, надовго вистачає. Їй навіть на дві ванни вистачило, бо я її підганяла, там треба було йти. От, і не встигла вона зараз використати. Так, далі.
Дещо я пройшлась по своїм лакам, розхламила дещо. Ось такий, це в мене була пудра, два в одному, база та закріплювач. Мені вона не подобалась, я потім в неї доливала ще якусь чи топ-сушку, чи що, і використовувала як топове покриття, але вона вже підзагустіла, лягає такими бульбашками, ну, точніше, лягає наче рівно, потім утворюються бульбашки, коротше кажучи, вже не те, і густа незручно наносити, тому я викидаю. Ось цей засіб від Catrice, майже новий, Nail Hardener, укріплювач. Ну, якби це така основа, яка і укріплює, і можна як основу. На жаль, у мене на ній лак зовсім не тримається, на нігтях рук зовсім. Тобто, якщо він і так не дуже там тримається, так ще й тут з цією базою взагалі прям злазить. І я її використовувала для ніг, для нігтів ніг, але, знаєте, десь уже з середини вересня, з кінця, я не фарбую на ногах нігті. І, напевно, до весни не буду фарбувати, а базу в мене вистачає, тому викидаю. Не хочу зберігати, воно не працює. Ось такий лак від Faberlic, я його повністю перелила в інший лак, змішала собі, ще не користувалася, зробила новий колір, там уже нічого немає, бо ось саме цей колір, ну, ось такий сірий, я не носила. Колись мені дуже подобались такі сірі, сіро-лілові, от, але це не те прям. Далі, дві підводки викидаю. Ось ця від Lamel підсохла. Мені її давали в подаруночок. Ну, вона вже погано працює. Викидаю. А оця від lnpro, вона була нормальна, але в неї щось з цим колпачком трапилося. Тобто, коли вона в мене тільки з'явилася, все було чудово. А це вже декілька разів, ось так він дуже легко, наче і закривається до такого кліку, але злетів десь, і вона в мене повністю засохла. Тут зараз трошки полежала і відійшла, а то взагалі цей пензель був прям сухий. Ну, вже все. Вже в мене чорної підводки немає. Я поки що не купую, бо я не можу визначитись, яку... О, ви бачили це? Яку я хочу. Бо lnpro, якщо така проблема, напишіть, чи у вас такого не було, що цей ковпачок не тримається. Тож, ось так. Ось такі справи. Далі Буду купувати чорну, не знаю ще, яку я хочу. Ось такий тон закінчився повністю від Maybelline Superstay в третьому відтінку. Класний, люблю його. Це вже друга баночка в мене, був ще 02. Я думаю, що буду повторювати. Так, і ось такий стіковий бальзам для губ закінчився. Я його виймала ватною паличкою, і там оце все, ну, де воно було, воно випало в мене. Ну, я повністю, бачите, використала. Люблю ці бальзамчики для губ. От, і ось таку помаду закінчила від Yves Rocher. Вона в мене була в Project Penny, ще щось там десь працює, але ну, десь можна нафарбувати, але я вже не хочу нею користуватися. Тож, от і все, що в мене закінчилося в цьому місяці. Дякую всім за увагу. Пишіть про підводку, чи у вас таке було, бо в мене вже від інших брендів, від білоруських якась була така теж, що злітав колпачок, я перестала повторювати. Можливо, це брак саме оцієї певної підводки, але коли вона новенька була, цього не було. Вона чудово закривалася. Напевно, вона в мене десь із березня чи з квітня в використанні, і тільки ось в грудні я помітила перший раз, що був знятий колпачок, я вділа, ну, я б не могла не закриту підводку покласти в косметичку. От. Але вона нормально працювала, а на наступний день вже повністю, повністю засохла. Тож, ось такі справи. Але добре. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, веселих свят, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!